Сім мішків гречаної вовни. Про діда Панька та чарівну силу. Розділ перший. Паляниця. Якось надумав був дід Панько помирати. Самотній, їсти нема чого, топити нема чим. Нема й сили. Замолоду сила була, тож ніякою роботою не гребував. Просили косити – косив, копати – копав, орати – орав. Але понад усе з деревом полюбляв працювати. То граблі змайструє кому, то держак для коси, то іграшки дітям, коників та півників. Це найбільше йому подобалося. Завдяки цьому на хліб та на кашу та на якусь одежину завжди мав. Улітку важко відпрацює, зиму добре переживе. А тепер не здужав. Такий був старий, що вже й не пам'ятав, коли на світ народився, а все дибав. І вже б смерть за ним прийшла, дід би зрадів, але, як на біду, наче й забула вона про Панька. Тоді вирішив сумирно ждати своєї смерти. А оскільки сили зовсім не лишилося, то ліг собі на ліжко та й лежить, жде. Але замість того, щоб померти, заснув. І сниться йому, буцім ступає він широкою лісовою стежиною. Навколо літечко благодатне, тепло, пташки співають на різні голоси, вітерець листям грається, все зелене та свіженьке, краса. І дідові так легко, наче він помолодшав літ на п'ятдесят. Аж ось бачить Панько, стежка привела його на галявину, а та кругла, зусібіч деревами гіллястими оточена, і посередині дуб старезний височіє. Та такий велетень, що, здається, своїм корінням землю обійма, а віттям небо тримає, щоб на голови людям не впало. То був священний прадуб, який стоїть на варті між світом живих і світом мертвих. Дід собі так і подумав. Підходить він ближче до дуба, роздивляється та дивується, яка кора в нього товста й зморшкувата, як у стариганя. Аж ось чується Панькові, наче заграла сопілка. Та так виграє чарівно, немов чиясь душа безвинна співає. Пішов дід на звук.
Насилу обійшов того дуба, та й бачить, сидить, обіпершись спиною на стовбур, хлопчина. Маківка білява, сам босоногий, у сорочиці білій лляній. Грає так натхненно, що нічого навколо не помічає. А Панькові того й треба. Не хоче він тривожити хлопця, бо той грою своєю душу йому звеселяє. Сів дід тихенько поблизу на травичку та й слухає собі. Сльозу пускає, дитинство та юність згадує. Скільки сидів, проте нам невідомо. Аж раптом стихла сопілка, а хлопчина до діда звертається.
Я на тебе довго чекав. Підходь-но тепер ближче, будемо балакати.
Здивувався дід, але цікаво йому стало, тому звівся на рівні ноги та підійшов ближче до хлопчини. Дивиться, а в нього очі, як небо, блакитні, глибокі, всередині хмари пропливають, і зіниць нема. Злякався дід Панько, оце так видовище. Перехрестився, хоче щось сказати, а йому наче мову відібрало. Язик не ворушиться, слова в горлі застрягли, вуста склепило. Тоді хлопець і каже.
Не бійся мене, діду, не заподію тобі шкоди. Я той, хто звістку приносить. Маю дещо й для тебе. Ти думаєш, що час твій настав, але помиляєшся. Є ще справи у світі, котрі крім тебе не зробить ніхто. Тому слухай уважно, що тобі казатиму, а тоді вертайся на землю та шукай у собі силу вік дожити гідно, призначення своє виконати. Як прокинешся, знайдеш на своєму столі свіжу пшеничну паляницю, загорнуту в рушник. Рушник той непростий, білосніжне його полотно – то людська доля, а що на нім червоним хрестиком вишито, то кров'ю людська історія написана, а що золотом підбито, то промінням сонячним прошито, вищими силами благословлено. І паляниця теж непроста. Як їстимеш, сила повертатиметься, а як ділитимешся, то примножуватиметься твоє добро. Знаю, що ти голодний, тому поїж спершу сам, але трішки. Для тебе це буде як ліки, а решту загорни в рушник та всюди носи з собою. Як силу собі відчуєш, не зволікай, встань, йди до лісу, далі стежина сама поведе.
Почувши таке, дід хотів щось відповісти, але не встиг, бо враз, як із неба впав, очі розплющив, лежить у своєму ліжку. Роззирнувся навкруги, наче його хата, убога, але чистенька, порожня, але затишна. Зітхнув дід Панько важко та й міркує собі.
Тьфу ти, чого тільки не насниться з дуру.
А в животі бурчить так, що на всю хату чути. Їсти хочеться, аж у очах темніє. Ще й пахне так смачно в хаті, наче щойно спеченим хлібом. Це, певно, від голоду вже мариться. Примружив тоді очі дід, носом повів, аж дивиться, на столі справді, де не взявся рушник вишитий, аж світиться, а на нім золотава, ще гаряченька паляниця. Охнув дід, очам своїм не повірив, ледь сили знайшов з ліжка підвестися, та й до столу, пальцями паляниці торкається, чи не марево.
Ні, теплий хліб.
Перехрестився дід Панько та й нумо їсти. Їв і їв, і їв, і їв, аж поки до половини не дійшов. Тоді ще хотів відламати, бо так йому смачно, але згадав слова хлопчини зі сну. Трішки поїж, а решту загорни в рушник та всюди носи із собою,
Треба зупинитися, бо зараз усе проковтну, то й не буде чого із собою носити.
сказав сам до себе. Покряхтів Панько, крихти зі столу в долоню згріб і в рота закинув. Правду сказав хлопчина, що паляниця силу надає, наче посвітлішало в дідовій душі, наче світ розвиднівся, тож вирішив він одразу в дорогу рушати. А чого зволікати? Скоріше впорається, скоріше на вічний спочинок піде. Загорнув півпаляниці в рушник, поклав у торбину за плече та й рушив за поріг. Ішов селом, а люди дивувалися, куди це дід такий старий зібрався? Питають через одного, а дід їм відповідає.
Іду смерті шукати, бо вона про мене геть забула.
Люди пальцем біля скроні крутять та діда поглядом проводжають. Як вийшов уже з села Панько, тоді полем подався, а потому й до лісу дочалапав. Бачить, стежина дійсно, немов кличе його вперед, немов ноги не дідові, спритні, квапливі. Довго чи ні так крокував, Аж бачить, сидить під вербою дівчатко, ледь живе та й гірко плаче.
Що з тобою, дитино?
Питається дід. Ох, дідусю, в селі, звідки я родом, запанував страшний голод. Усі помирають змучені, бо хижі залізні птахи випалили наші поля разом з усім врожаєм. Я пішла шукати допомоги, але сила покинула мене. То сіла я під це дерево перепочити, але встати не можу. Оце чекаю своєї смерти. А самій так гірко, до мами хочеться.
Що ти, якої смерті? Тобі ще жити і жити. Ось, тримай-но, палянички поїж, зараз сила й повернеться.
Дістав дід Панько хліб із торбини. Глиб, а паляниця ціла, здивувався. Чи ж таке можливо, обдивляється її з усіх боків. Але дитина, як хлібець побачила, то аж застогнала бідолашна. Тоді старий, недовго думаючи, відламав шматок та й дав дівчинці. Вона поїла і за мить, наче яблучко, здоров'ям налилася, пожвавішала, повеселішала.
Ходімо
Каже дід Панько.
у твоє село, спробуємо людей урятувати.
Вирушили вони вдвох стежиною лісовою, тоді полем і вздовж річки, аж поки не дійшли до села. А там справді люди мучаться, знесилені, ледь живі, сновигають, мов примари. Став дід Панько походжати від хати до хати, від тину до тину, паляницю свою на шматочки ламає та людям роздає. Так проходив він до пізньої ночі, геть заморився, а від паляниці лише окрайок залишився. А люди пожвавіли, наче живої води напилися, вулицями ходять, світло в хатах запалюють, одне з одним перемовляються. А вже ж бо смерклося. Куди дідові в ніч податися, хто й зна, дороги не видно, та й ноги не несуть від утоми. Сів тоді дід під церквою та й сидить, голову руками підпирає. Враз люди обступили його, дякують, кожен селянин навперебій до своєї господи кличе на ночівлю. Зрадів дід Панько та й не став відмовлятися.
Зараз переночую,
Думає.
сили наберуся, тілові перепочинок дам, а тоді рушу в путь по видну. Бо ж куди йти, не знаю, що шукати, не знаю. То треба бодай дорогу перед собою бачити.